Твоє життя – твій вибір. Перед нами з самого народження відкрилось безліч доріг. Навчання, друзі, перший залицяльник, справжнє кохання, незабутні роки студентства, робота, сім'я, проблеми, втеча від неприємностей. І ти вже не встиг помітити, як став заручником залежності. Розпочалися сварки з близькими, розставання. І вже немає нічого. Задумайся, а чи потрібне тобі таке майбутнє?